Всім привіт, народ! Сьогодні будемо далі проходити Shadow Warriors. І е, що я хотів сказати, точніше показати. Зараз у нас буде одинадцятий розділ, а тут всього сімнадцять розділів. Ну, тобто, бачите, вона не дуже велика, але доволі таки цікава. Ну що, погнали? Зараз я сфоткаю ще назву розділу. Бо я себе знаю, потім буду шукати, як не знаємо хто назву. Назва все ж таки поцікавіше буде. Так, одинадцятий розділ. Як і личить Хробакові. Так, декілька фоток, гадаю, нормально буде.
Goodness, that was uh, interesting.
What the fuck, Hoji? You're one of the ancients? Why didn't you tell me? You created the Whisperers!
Hold on there now. No need to be an accusatory atom. I invented those things, but as far as I know, I only made one. Enro made his own later. I'm not responsible for my brother's action.
Your brother?
They're, um... All, all these ancients, they're all my brothers. There wasn't a good time to bring it up.
Why did you create these Whisper things?
That's the brilliant trick I played on myself. The memory of why I did it is locked inside the Whisperer I made. It's really quite clever.
Sure. Genius.
Hey, we all make mistakes, okay? I crippled my memories. You work for a sociopath megalomaniac who sold the human race up the river. Can we call it even?
I need to get to Zilla, and I don't think I can do it without you. But you try anything, and I will stab this goddamn sword through your heart.
I appreciate you being direct.
Take a freaking lesson.
Being direct makes me gassy.
Just, just shut up for a minute, okay?
Enra needs the Nobitsura Kage to sacrifice one of his own. He's trying to awaken the girl.
I could give a shit what he wants. You fuck with my realm, you fuck with me.
А, все не розрушається. Що я хотів сказати після їхньої розмови? От така весела у них розмова вийшла. Минулої серії ми дізнали, що... А як його взагалі звати? Капець, я забув, як звати цього демона. І тут я хер де подивлюсь, я вгадав. Ну тут такі досягнення. А, потім подивимось. Так от, що він...
Holy pieces of sacks of shit! What is this?
The outer gates. Mezu is charged with guarding them.
Against what?
Hell if I know. I don't think even Mezu knows. Enra's orders.
Yes, sir, no, sir, three bags full, sir.
Exactly.
Exactly. Точнісінько. Точніссімо.
Фух, я. Так, зараз хвилинку я воду поближче поставлю на себе. Ну що, скоріше за все, наскільки я зрозумів, знову будемо... Мені це не подобається. Більше схоже, що вони будуть обвалюватись або чавити мене, або ще щось. Ні, пасток нема, що серйозно? Якісь сумніви. Так, тихо. Відновлюємо енергію. Ну, не енергія, а ви зрозуміли. Це не я. До речі, я забув. Що там дав, дало нам друге поліпшення меча? Регенеративних здатності власника, двічі п'ятивідсотковий шанс вкрасти здоров'я у ворога. А, тобто буду я бити ним і відхилюватись? Серйозно? Е, що хотів сказати? Скоріш за все, от там де ХП, ось тут хепуліна, е, кружечок такий, ну, отакий кружечок. Біля нього воно, наша витривалість. Вона от, отак іде. А ось тут, типу, як такий хвіст. Мені здається чомусь, що оцей хвіст, коли заповнюється, саме тоді ми отримуємо карму. Тобто вміння, очки карми. Вон, бачите, такий, типу, дракон висунув язик свій.
Up there. There he is.
Твою наліво.
Sleeping?
What do you expect? He's a guardian. Start opening the gate. That'll piss him off. Pick a seal.
Привіт. Що робиш? Тобто мені потрібно стояти і битись з ним.
Open a seal, Lo Wang. Force him to land.
Мазила. Маз... Ту йоп твою, не мазила.
And here he comes.
Давайте ось цією навичкою. На тобі. Трішки підхилу про всяк випадок.
Oh, feels good.
Щось здається, я ніфіга не влучаю. Ну що, будемо тоді, звичайно, зброю атакувати. Давайте оцю для початку. Капулі не знімається в нього чи ні? Я не можу роздуплитись.
Fucking hurt!
Ах ти курва! Тут мобів нема. Так, щось арбалет ніякий.
Ні, знову не наноситься ХП. Що ще в нас є? Ні, ні, не сюди. Ні, це навіть не долітає до нього. Іди сюди. І він не смажиться. Ні, воно в нього врізається, але не наноситься чомусь ХП. Не зноситься, точніше. Як цю коняку вбивати? О! А до речі, може головою? Що скажеш? Ні? Голова теж ні. Що скажеш з приводу серця? Серце теж не працює. Я в печалі. Задовбав так вже літати так. Іди нафіг, іди нафіг. Е, пим-пим, може оці якось? Ні? Наче. Оце нам патрончики дає. А, може по крило взагалі? Ні, не по крилам. Що це, що це, блядь, за бос такий? А якщо я сюди спригну? Ні, ніфіга, мене поверне. О, аптечка. Підібрав тут один аптечку. Іди нафіг. Він позаду мене зараз. Тю. Опа, хілка.
А може потрібно його, як в цьому, Wolfenstein дві тисячі дев'ятого року? Змусити атакувати оці брами? Що скажеш, коняка? Я правий? Ну, наче в броньку оцю потрібно атакувати його. А, дійсно, броньку! В нагрудник його. Пускайся. Ага, і він відновив собі броньку. Ну, зараз цей кристалик ми знищимо.
He really likes this gate closed.
Yeah, isn't it great?
Хіба це не дивовижно? Це просто прикольно. О, ще патрончики. До речі. Е, ні-ні-ні. Підхил, підхил, підхил. А, ти хочеш, щоб я всі відкрив і тільки тоді ти спустишся? Окей, я стою ось тут. Ти ось так робиш. Я знову тут. Що він там робить? Не бачу ніфіга. О! Ох ти, зараза! На тобі. Так, тепер тікаю від нього. Може, якщо б трішки ближче стояти, то тоді я ра- з ракети зможу в нього влучити. Ну.
Oh, fuck you!
Біжим, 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 біжим від нього. Е, чуєш? Де? О, дякую.
Коротше, поки що ці узішки самий топ. Після того, як я їх проапав. Та стріляйте! А, ну тепер вже логічно. А, до речі, я ж хотів спробувати. Чи з іншого боку тепер? А, з іншого боку. Кристал потрібно знищити. А потім, скоріш за все, по центру той відкриється. Так нечесно, слышиш? Мене навіть розвернуло. Давай, давай, давай. Є.
What's wrong? Come back here!
Work on these seals, Lo Wang. Pressure!
Де вони? Де печатки? До котрої мені бігти? Я оту, потім оту і залишилась наче оця тільки. Чи ні? Чи так? Так чи ні? Ага, оця печатка. Їх можна збивати? Серйозно? Чи мені здалося? Ні, здається, здалося. У.
Now, shoot its wings!
Та стріляй, я ж натиснув.
The seals are still active. You need them open.
Так. Патрончики ми підібрали, але трішки не ті.
А ні, не те. Капець, я реально можу стріляти в нього, коли хиляюсь. Ну, не в нього, а взагалі можу стріляти. Ну, патрончиків ми поназбирали. <clears throat> Але тепер воно швидше все. І що, куди далі? Мені не подобається це. Упс, тікаємо. Тікаємо від цієї коняки. А він демон коняка. А я пішов в сторону, а я пішов в сторону, ти не побачив мене.
Now, come to Daddy.
Ага, як я і казав, по центру тепер. Узішку, народ, прокачуйте тут узішку в першу чергу. Ти чув твою. І виносливість. То, вибачай, точніше, витривалість, так буде правильніше. Кава-банка! Кінь, який шепоче. А Ходзу! Згадав. Чи Ходзу? Блін, ні.
Surprise!
Hoji, you maggot.
А Ходзі.
What are you doing here?
Burrowing, dear brother, just like a maggot should.
We're here to harvest information, and maybe a little chi.
You can tell that thing that I refuse to dignify the offal that pours from his mouth. You spit in Enra's face, bringing him here.
You don't say! Why, it's almost like that was my intention all along.
You use this filth to do your dirty work. Enra made the same mistake. These mortals can't be trusted.
So Enra has been talking to a mortal.
Zilla, it has to be.
I always knew he would fail us, but I didn't think he would be so arrogant to hold Zing's Whisperer for ransom.
And that's why the others couldn't come back. Hey kid, looks like your boss did good.
It also sounds like he made a deal with the devil.
Oh, details.
I think it's time to go have a chat with Zilla.
Details.
You know, filth to filth.
Lie back and think of England, brother. Family, what are you gonna do?
A portal to Zilla. Now.
Coming right up. If Zilla has the last Whisperer, this should lead us straight to him.
No tricks this time, right?
Wouldn't dream of it.
Прикольно. двадцять хвилин бас, босфайта. Досягнення одне отримав, жодного разу не загинув, кармічних дій не було, кармічного призу не було. <laughs> Таке собі. О, зато проте майже максимум очок отримав. От так от як. <laughs> Ну що, народ, дякую всім за перегляд. Хоч і вийшло коротковато місце, але цікаво було. Недаремно я помітив, що у нього нагрудник світився, але щось воно не дуже показувало, що він якось пошкоджується. А потім помітив збоку, ну, ну, типу, такий нагрудник у нього, і з цього боку, як дірки від куль були у нього. Я такий, опа. А ну, ще постріляв, і він, і тоді побачив, як він став, встромив свої, свій спис в землю і почав якраз там ото електричне поле викликати, і я побачив кристал. Було дивно. Ну що, народ, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, та до зустрічі в нових відосах. Ну або може, як буде все нормально з часом, то запущу стрім, завершимо одну цікаву гру, хоч і доволі стареньку. Все, всім па-па.